Всім мурмур-мяу, з вами кіт Мяус. MOB Games відзначає річницю Poppy Playtime, тому випустило відео, яке містить приховані деталі, які можуть натякнути на вміст третьої глави. Тож швиденько ставте вподобайки, а я починаю. Компанія MOB Games, розробник Poppy Playtime, випустила відео, присвячене роковинам хорор-ігри, і воно містить кілька прихованих деталей, які, мабуть, натякають на майбутню главу. Тизер-трейлер третьої глави Poppy Playtime був випущений у серпні цього року, всього через три місяці після виходу другої глави. Судячи з неоднозначного тизера, гравці будуть досліджувати іншу частину Playtime Corporation Factory, можливо, з ще похмурішою історією, ніж у попередніх розділах. Пройшов цілий рік з моменту надзвичайного успішного релізу Poppy Playtime, і фанати все ще чекають більшого. Завдяки своєму яскравому та майже сімейному зовнішньому вигляду, що приховує дуже темну, гротескну та заплутану історію, Poppy Playtime завоювала значну аудиторію гравців, хоча спочатку деякі вважали його клоном ФНАФ, а Хагі Вагі з Poppy Playtime викликав суперечки серед батьків. Інді-гра швидко стала барвистим основним продуктом жахів на виживання. У ювілейному відеоролику Poppy Playtime від MOB Games команда дякує гравцям за прекрасний рік і жартує, а також містить деякі приховані натяки на третій розділ. На мініатюрі зображено цифру один поруч із закривавленою рукою Хагі Вагі, схожу на те, що було видно у трейлері третьої глави. Потім, після повідомлення від MOB Games, відео глючить, розкриваючи три цікаві деталі. До них відносяться зображення, яке виглядає як музична скринька, латинська фраза, яка перекладається як «не те, що ви очікуєте», і числа десять і тридцять один. Ймовірно, музична скринька може вказувати на нового антагоніста третій главі Poppy Playtime, можливо, це Джек в коробці. Вже встановлено, що протигаз з'являється в третьому розділі, і хоча Джек у коробці не з'явився прямо в тизері, він все ж таки міг бути захований. Передбачалося, що десять та тридцять один відносяться до дати тридцять першого жовтня, але фразу «не те, що ви очікуєте» важче розшифрувати. Цілком можливо, що новий трейлер до третьої глави вийде на Хеллоуін, ймовірно, з оголошенням дати виходу. При цьому було б несподівано, якби третя глава повністю вийшла на Хеллоуін. Короткий трейлер і теорії, засновані на тому, що гравці виявили в Poppy Playtime, припускають, що дія третьої глави відбуватиметься у підрозділі Playcare компанії Playtime Corporation, де діти брали участь у програмі Playtime з усиновлення та експериментів. Шанувальникам доведеться почекати до тридцять першого жовтня, щоб дізнатися, що насправді означають ці натяки. На цьому я закінчую, тож не забувайте поставити хвостик пістолетом, нашкребсти підписочку та натиснути на дзвіночок.